Сьогодні ти у журі конкурсу. Як будеш оцінювати дівчат? За формами вище талії чи нижче талії?
Ну, я не скрою, мой фетиш нижче.
Мають бути привабливі сідниці у жінки.
Они сразу показывают, был ли спорт в жизни человека, то есть работал ли человек над собой или не работал. Потому что грудь это такое, это как дается бонусом от Бога, а попу надо проработать.
Твоя колишня дружина Олена Шоптенко вже не приховує своїх нових стосунків. В неї з'явилося нове кохання, бізнесмен. Чи не викликає це в тебе ревнощі?
Я всегда хотел, чтобы она была счастлива. Если сейчас она наконец-то счастливая женщина, я очень рад за нее на самом деле.
Насправді, поза очі, за лаштунками шоу-бізнесу кажуть про те, що новий коханий Олени Шоптенко давно до неї залицявся. Ти про це знав? Ти з ним знайомий?
Мы познакомились с ее новым молодым человеком вместе, насколько я знаю, в один момент. Очень приятный, талантливый парень. Были ли у них раньше какие-то отношения, я не знаю.
Чи в тебе вже серце зайняте так само, як і у твоєї колишньої дружини?
Да.